Тиждень дослідницької експлуатації 100-метрового відрізка електроогорожі. Зараз використовується живлення від акумулятора Makita з перетворювачем DC-DC. Все чудово працює, поки що невідомо, як довго, як часто треба замінювати акумулятор чи заряджати. Перші висновки. Електроогорожа не є нездоланною перешкодою для кіз, але вони до неї привчаються і слухаються. Якщо їх життя не змушує, вони через неї не лізуть. Зараз вони, як їм потрібно, йдуть до кінця огорожі і виходять, обходять її. Ну, ми її будемо подовжувати і нарешті замкнемо. Як бачимо, коза всередині, а не ззовні. Тому вважаємо, що все це чудово.